Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні ми з вами будемо говорити про медичну систему у Нідерландах. Сьогодні я прочитала, що медична система у Нідерландах вважається однією з найліпших в Європі. І я б хотіла вас попросити написати мені в коментарях після того, як ви подивитесь це відео і те, що я вам розкажу, що ви, власне, про це думаєте. Чому? Тому що з однієї сторони ви в Нідерландах, якщо у вас щось болить, і це не шлунок, скорше за все, що перше, що вам порадять зробити, це випити парацетамолу, і це не стереотип, це дійсно так є. Перше, що необхідно знати про медичну систему у Нідерландах, це те, що вам обов'язково треба мати страховий поліс. Як ви б того не хотіли, вам треба мати мінімально базовий страховий поліс, який буде покривати ті випадки, якщо з вами щось станеться, і загалом візити до терапевта. Страхову компанію, як і страховий поліс, ви можете обрати собі самостійно в залежності від ваших потреб. Базовий страховий поліс буде коштувати від 100 євро в місяць. І важливо знати таку річ, що кожен страховий поліс має таку річ, як власний ризик. Власний ризик – це стільки грошей, скільки ви готові заплатити в випадку, якщо з вами щось станеться. Чим більше ви готові заплатити, тим менше ви платите щомісяця. Тобто у вас є такий собі дискаунт кожного місяця. Мінімально, почнемо з мінімально, якщо ви хочете, щоб у вас був мінімальний ризик, тобто ви знаєте, що вам потрібне певне медичне піклування, ви ходите до якихось лікарів на перевірку там в певний період часу, то мінімально вам треба буде заплатити 385 євро спочатку, і це на рік часу. Якщо ви знаєте, що з вами нічого не трапляється, ви здорова людина, і ви хочете мати більшу знижку, в рік тоді це буде 885 євро. Ваш власний ризик, скільки ви заплатите з вашої кишені, якщо з вами щось трапиться. Ось так.
Перепрошую. Важливий момент, що якщо ви берете базовий страховий поліс, в базовий страховий поліс не входить стоматолог, а стоматолог трохи дорого, тому рекомендую дивитися страхові поліси, в які входить візит до стоматолога, оскільки якщо ви запишетеся до стоматолога, до стоматології, вам обов'язково необхідно відвідувати стоматолога на перевірку 2 рази на рік. А це в нас госпіталь, поліклініка. Тут знаходяться всі спеціалізовані лікарі, а також тут ви можете здати аналізи. Але без скерування від вашого сімейного лікаря, який тут називається Huisarts, потрапити до спеціалізованого лікаря неможливо. Якщо ви знаєте, що якось можливо, або приватні клініки, які можна потрапити, напишіть мені в коментарях. Здати аналізи можна, бо є приватні клініки, в яких ви можете здати аналізи і вас зможуть проконсультувати по результатам тих аналізів, але це буде досить дорого. Тобто можна знайти від 60 євро за загальний аналіз крові. Якщо треба щось детальніше, то це буде в межах від 100 і вище. Стосовно вашого сімейного лікаря. До сімейного лікаря ви маєте записатися як можна швидше, коли ви знаєте, що у вас є якесь ваше постійне місце проживання. Чому? Тому що до сімейного лікаря ви маєте записуватися за місцем проживання. Якщо так стається, що в районі, де ви живете, ви не можете знайти сімейного лікаря, який є вільний на даний момент, щоб взяти вас в свій такий регістр, то ви можете шукати в інших районах. Є веб-сайт, на якому ви можете подивитися лікарів, до яких можна записатися. Стосовно, як записуватися. Для запису насправді досить мало треба. Треба ваш паспорт або ID-карточку, треба BSN номер. BSN – це так само, як наш ідентифікаційний, і також потрібно мати страховий поліс. Якщо у вас немає страхового полісу, не проблема, вас запишуть, але тоді пам'ятайте, що кожен візит ви будете фізично платити приблизно 30 євро. Ось так. А тепер <laughs> поговоримо про мій досвід. Отже, в Нідерландах за 2 роки, звісно, я вже досить таки ходила до лікарів. Почнемо з того, що коли ми переїхали і шукали квартиру, в мене не було сімейного лікаря, але мені треба було зробити УЗД щитовидки і здати аналізи. Загалом ця забава мені коштувала приблизно 300 євро, тому що аналізи додаткові, крім розширеного аналізу крові, аналіз на гормони, на вітамін Д і УЗД в приватній клініці – це таки дорога забава. Інакше, що також треба знати, що коли ви записуєтеся до терапевта, то тут немає такого, що ви записалися і в той самий день прийшли до терапевта. Скорше за все, що вам прийдеться чекати. Якщо у вас є такий не дуже зайнятий район, то, в принципі, до терапевта ви можете потрапити за день або за два. До якогось спеціалізованого лікаря або на якийсь спеціальний аналіз, якщо вас відправляють, та і навіть не спеціальний, а просто загальний аналіз крові, ви можете чекати декілька тижнів. І так, щоб швидше це зробити, ну, навіть в приватних клініках не завжди це є можливо. Тобто, мінімально, з мого досвіду, я чекала 4 дні. Зазвичай це десь декілька тижнів. Тиждень, два, це нормально. Ось. Така історія з поліклініками. Цікавий факт з поліклінікою в мене був, коли щось сталося зі шлунком, і я ходила до лікаря для того, щоб, ну, скажіть, що мені робити, можливо, мені треба до гастроентеролога. До гастроентеролога я не потрапила, але цікавий факт, за 3 рази походу до лікаря і розповіді те, що мені є зле, я отримала скерування на аналіз крові, який показав, що за весь той час, поки я здала аналіз крові, в мене вже все стало добре. Тому, тут вважається таке враження, що якщо ваш організм може справитися, то це добре. Ось так. Так і живемо тут. Напишіть, що ви думаєте про цю всю систему, що я вам розказала. Напишіть, що б ви ще хотіли побачити, дізнатися. І дуже вам дякую, що ви є зі мною. Гарного вам дня. Слава Україні! Підтримуємо ЗСУ, підтримуємо фонди, волонтерів і продовжуємо рухатися далі. Па-па!